Ми звикли поспішати, стоїмо в черзі й дивимось на годинник, нервуємо, коли хтось довше рахує решту або повільно паркується. Роздратування стало частиною нашого дня, як кава зранку, але що стоїть за цим поспіхом? Ми не злі, просто втомлені. Від новин, роботи, шуму, нескінченних дрібниць. Наші нерви як дроти під напругою, будь-яка іскра і спалах. Та варто лише на мить зупинитись, подивитися на людину поруч, не як на перешкоду, а як на такого ж втомленого, як і ти. Касир у магазині, водій, що не помістився в паркувальне місце, мама з дитиною в черзі, вони теж проживають свій день, теж мають свої причини поспішати, помилятись, хвилюватись. Коли ми обираємо спокій, ми не втрачаємо час, ми повертаємо собі силу. Серце б'ється рівніше, думки стають яснішими, а день добрішим. Дихай глибше, усміхнись, дай світу трохи тиші і, можливо, наступна черга вже не здаватиметься такою довгою. Спокій – це теж вибір. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.